Усім привіт! Ну що ж, завершився матч Лізі Європи, 1/8 фінала, матч перший з двох. Реал Сосьєдад у себе вдома на стадіоні Аноета. Команди приймає Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма 1-1. На гол Джоша Зіркзе на 57-й хвилині матчу відповідає Мігель Оярсабаль на 70-й хвилині матчу з пенальті. Ну давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку і розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. Альгуасіль, головний тренер команди Реала Сосьєдада, 4-3-3, стартова розстановка господарів. Реміро в воротах, Агуерт, Субельдія, пара центральних захисників, Елустондо, Муньос, по флангах, Сучич, Тур'єнтес, Мендес, трійка півзахисників, Мігель Оярсабаль, Бернечея, Кубо у нападі. Це стартова розстановка Реала Сосьєдада. Манчестер Юнайтед, Рубен Аморім, головний тренер команди, 3-4-3, стартова розстановка у Юнайтед, Андре Онана у воротах, Насер Мазрауї, Матис Де Ліхт, Йоро, трійка захисників, Каземіро, Бруно Фернандеш, півзахисники, Діогу Далот, Патрік Доргу, латералі, Расмус Гюелон, Джоша Зіркзе та Алехандро Гарначо у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Знаєте, мені дуже сильно сподобався Манчестер Юнайтед у першому таймі. Я вважаю, що Юнайтед контролював цей матч. Да, у Реала Сосьєдада було більше контроля. Більше Реал Сосьєдад володів м'ячем, на правах господарів Реал Сосьєдад більше володіла команда м'ячем, але моменти створювала саме команда Рубена Аморіма. У Джоша Зіркзе пару небезпечних було ударів, але не вдається нідерландцю їх реалізувати. І справді Манчестер Юнайтед виглядав дуже-дуже здорово. Там, якщо я не помиляюся, взагалі так десь так хвилин так 30 жодного удара в площину не було у Реала Сосьєдада, хоча було при цьому більше володіння м'ячем, а у Манчестер Юнайтед, хоча і менше було контроля, але ударів і в площину, і в принципі гострих моментів було у Юнайтед більше. Перша 45 хвилинка завершується, нічия 0-0. До речі, друзі, у другому таймі Реала Сосьєдада, давайте подумаємо, що тут у нас вийде. Оус Карсон, Беккер, Аласагасті, Марін Арамбуру вийдуть у Реала Сосьєдада. У Манчестер Юнайтед вийде Крістіан Еріксен, Колер та Віктор Ліндельоф. Манчестер Юнайтед непоганий другий тайм команди Рубена Аморіма розпочинає. Пару було небезпечних контратак у Манчестер Юнайтед, але не вдається їх реалізувати. Але Реал Сосьєдад також намагалася команда, ну, також створити якісь моменти, але в принципі Реал Сосьєдада майже, ну, виходило, але важко було господарям, важко було господарям. І справді Манчестер Юнайтед гру контролював. І ось на 57-й матчу ще одна непогана атака Манчестер Юнайтед. Проходить Алехандро Гарначо, набирає хід по правому флангу Алехандро. Виконує простріл. Хороша передача від Алехандро Гарначо. Джоша Зіркзе з метрів 20 пробиває по воротах. Удар! Гол! Манчестер Юнайтед!
1-0, 57 хвилина матчу, Джошуа Зіркзе відкриває рахунок у матчі. Який же важливий м'яч забиває Манчестер Юнайтед. 1-0, і я вважаю, це було по ділу. Я вважаю, що це було по ділу, Манчестер Юнайтед на цей м'яч награв. Але потім після забитого м'яча і у Реала Сосьєдада нам вимальовуватися гра непогано, тобто розпочала і справді. І ось вона, 68 хвилина матчу. Реал Сосьєдад дається зробити кутовий. Якщо не помиляюся, то Куба його подає з лівого флангу. Куба виконує подачу, удар! М'яч влучає в руку Бруно Фернандешу! Суддя цього не побачив. Але потім суддю підкликається до системи відеоповтора передивитися цей момент. І да, Бруно Фернандеш виставляє руку, капітан Юнайтед. Руку виставляється пенальті. Суддя в кінці кінців міняє своє рішення. Пенальті! Призначає суддя Мігель Ойрсабаль, 70-та хвилина матчу, Мігель Ойрсабаль встановлює м'яч. Кульмінаційний момент. Реал Сосьєдад може зрівняти рахунок у матчі. Мігель Ойрсабаль розбігається, удар, гол! Гол! Мігель Ойрсабаль! Чемпіон Європи, рахунок у матчі зрівняє на 70-й хвилині матчу. 1-1, Сосьєдад відігрався, і ви знаєте, після того, як рахунок став рівний, вже більше Реала Сосьєдада більше стало вимальовуватися, і Реал Сосьєдад, на мою думку, Реал Сосьєдад був близьким до перемоги. Пригадується супер контратака, контратака! Дуже хороша проходить у Реала Сосьєдада по правому флангу. Якщо я не помиляюся, друзі, то цю контратаку, якщо я не помиляюсь, друзі, я, звичайно, що можу помилятися, але якщо не помиляюся, то Оускарсон саме він там непогано виконував простріл на дальню стійку, і там, якщо не помиляюся, Бекер пробивав, Бекер! І не влучає по воротах. Який же супершанс був у Реала Сосьєдада. Друзі, вибачайте мене, будь ласка, я і справді помилився. Якраз то Бекер з правого флангу виконував якраз то просильну передачу, саме Бекер виконував просильну передачу, а Ускарсон навпаки не влучив по воротах. Тобто це Бекер дуже хорошу просильну передачу з правого флангу виконує, і Ускарсон замикає удар і не влучає по воротах. Який же супер шанс був у Реала Сосьєдада. До речі, друзі, ще пригадується гарматний постріл Брейма Мендеса на 87-й хвилині матчу, коли Мендес наносить гарматний постріл, удар Онана. Бравіссімо Андре Онані витягує плотний удар Брейма Мендеса. Насправді Реал Сосьєдад, знаєте, після рахунку 1-1, тобто коли рахунок став 1-1, в принципі, на мою думку, що Реал Сосьєдад був ближче до забитого м'яча, ніж Манчестер Юнайтед. Все-таки ось цей м'яч Мігеля Оярсабаля, який він забив на 70-й хвилині матчу, він все-таки справді таке емоційне, таке, знаєте, піднесення команді Реалу Сосьєдаду відповідно дало. Ну і Реал Сосьєдад був і справді ближчим до забитого м'яча, ніж Манчестер Юнайтед. А команда Рубіна Аморіма, ну скажімо так, команді Рубіна Аморімі стало важче стало гратися.
Реал Сосьєдад справді ініціативу після того, як команда рахунок зрівняла, перехопила. Друзі, якщо ми, до речі, з вами будемо дивитися зараз статистику, то що ми тут з вами маємо? 13-13 по ударах по воротах, 3-5 за ударами в площину, 55 на 45 це в нас відсоток володіння м'ячем. Невеличка, але все-таки перевага у Реала Сосьєдада була. Ну і 6-2 за кутовими більших було у Реала Сосьєдада. Друзі, давайте подивимось з вами статистику гольових шансів. 2-0. Дві гольові нагоди було у Реала Сосьєдада і одну гольову нагоду команда не реалізувала. У Манчестер Юнайтед, до речі, жодного гольового шансу не було. Але, в принципі, атаки були доволі таки непоганими. 446 передач у Реала Сосьєдада, 369 передач було точними, 82% точність передач. У Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма 373 передачі, 291 передача з них була точною, 78% точність передач. 2-2 по офсайдах, з 13 ударів у Реала Сосьєдада 3 удара в площину, 5 ударів повз ворота, 5 ударів заблокованими були. У Манчестер Юнайтед з 13 ударів 5 ударів в площину, 6 ударів повз ворота, 2 удари було заблокованими. По успішних відборах 4-13. Більше було успішних відборів у Манчестер Юнайтед, 76% успішності у Манчестер Юнайтед, 40% успішності у Реала Сосьєдада, 3-2 по сейвам, 21-20 по винісі м'яча, 13-5 за перехопленнями і 13 порушень правил було у Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма, одна жовта картка, у Реала Сосьєдада було 11 порушень правил, одна жовта картка. А на кращого футболіста матчу, знаєте, друзі, я оберу Джошуа Зіркзе. Ось чесне слово, друзі, знаєте, я би обрав би Джошуа Зіркзе як найкращого футболіста матчу. Насправді Джошуа Зіркзе дуже хороший матч провів. Ну що ж, друзі, якщо підвести підсумок цього матчу, то в принципі я вважаю, що нічия справедливий рахунок. Ну я все-таки, друзі, вважаю, що команди, ну, нічийна гра, і я вважаю, що в принципі абсолютно по ділу, що даний поєдинок завершується в нічию. А матч відповідь через тиждень на Олд Траффорд, ну вже менше, через 6 днів, тому що я в п'ятницю записую тоді то відео, да? Ось, матч відповідь дуже скоро, подивимось, як там воно все буде далі. А поки що констатуємо той факт, що у першому матчі 1/8 фіналу Ліги Європи на стадіоні Аноета Реал Сосьєдад та Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма розписують бойову нічию 1-1. А я вам, друзі, хочу побажати та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Я вам хочу, друзі, побажати. Найголовне, друзі, будьте щасливі завжди. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.